Вітаю! Ми вважаємо, що зовсім не секрет, що кожен велосипед має використовуватись за прямим призначенням. Про що це ми взагалі? Наприклад, візьмемо велосипед Silex. Незалежно від комплектації, на ньому забороняється з'їзд з перешкод вище 15 см. А ось на велосипедах лінійки Big Nine дозволені стрибки в байкпарках вже до 60 см. Але, звісно, потрібно враховувати свої навички, бо від техніки приземлення дуже сильно залежить навантаження, яке отримує велосипед в момент приземлення. Є взагалі такі моделі велосипедів, на яких дозволяються стрибки в байкпарках з висотою до 120 см. Заплутав? Розумію, для цього якраз і є класифікація від MERIDA. Давайте разом розбиратися. Поїхали! Велосипеди з цього класу підходять для рівних доріг загального користування або ж для пересування по велосипедним доріжкам. Рівний асфальт – це обов'язкова складова, яка дозволяє максимально розкрити потенціал велосипедів даної категорії. Характерна ознака велосипеда першої категорії – це те, що в них відсутній задній амортизатор та амортизаційна вилка. По-перше, це зайва вага. А по-друге, амортизатори будуть поглинати фізичні зусилля, які ви передаєте на педалі. До першої категорії належать наступні моделі велосипедів. Спідер – це зручний дорожній велосипед з прямим кермом для звичайних швидких поїздок асфальтом. Модель Скульптура – це класичний шосейний велосипед для найзатятіших любителів перегонів. Потім Скульптура Endurance. Ці моделі велосипедів мають більш широку гуму та деякі інші зміни в бік комфорту. Також є ще модель Скульптура Endurance у версії GR з гравійним групсетом та гумою з протектором. Модель Reacto – це стрімкі аерошосери з найкращим комфортом у своєму класі та чудовою керованістю. І його величність Time Warp. Ці велосипеди ідеально поєднують аеродинаміку, ефективність та комфорт їзди на великій відстані. Всі ці велосипеди мають легкі карбонові або алюмінієві рами шириною покришок від 25 до 35 мм, в залежності від комплектації моделі. Тож шосейники та дорожні велосипеди MERIDA підійдуть для тих, в кого більшість шляху пролягає гарним асфальтованим покриттям. Звичайно, на них можна проїхати і по маршруту по вкатаному ґрунтовому покриттю, але ж ці велосипеди все ж таки для іншого. Отже, які висновки? Перша категорія Road – це швидкі велосипеди, на яких заборонені стрибки і дозволена загальна вага навантаження не більше 120 кг.
Цей клас велосипедів вже розрахований не тільки для рівних асфальтових доріг, а й для гравійних стежок та помірних піщаних або ґрунтових покриттів. На відміну від попереднього класу, вони дають дещо більше свободи у виборі місць для пересування. Не дивлячись на наявність амортизаційних вилок на деяких моделях, будь-які стрибки або агресивні швидкісні спуски заборонені. Колеса мають залишатися в контакті з поверхнею, а також заборонено з'їжджати з перешкод з висотою вище 15 см. До цієї категорії належать такі моделі, як Crossway. Це класичний гібрид з колесами 28 дюймів та амортизаційною вилкою. Моделі MATS – це гірські велосипеди, які розраховані на спокійні прогулянки в місті, в парках та по ґрунтових стежках. Модель Silex – це гравійний велосипед для стрімких асфальтових та ґрунтових поїздок. Підійде для тих, хто любить їздити швидко та усюди. Також на велосипедах другої категорії рами з алюмінію чи карбону будуть міцніші за рами шосейників. Тому, якщо вам потрібен додатковий запас міцності, ми рекомендуємо подивитися велосипеди другої категорії. Так само, як і на першу категорію, тут діє обмеження по загальній вазі. Вона складає так само 120 кг. Велосипеди з цієї групи вже можна сміливо використовувати для тренувань та перегонів у дисципліни крос-кантрі. Це досить складний стиль, який включає в себе довгі підйоми, затяжні спуски, штучні перепони та навіть стрибки. В цю категорію входять моделі Big Nine та Big 7. Це гірські хардтейли, які зібрані на карбоновій або ж алюмінієвій рамі, в залежності від рівня моделі. Модель 96. Це легкі двопідвіси для найскладніших крос-кантрійних трас, розраховані для найтехнічніших ділянок з великою кількістю спусків, кам'яних та кореневих секцій. Також під цю категорію підпадає модель 120. Це вже двопідвіси для трейлу. Вони мають збільшений хід підвіски до 130 мм, аби долати спуски з задоволенням. Модель Mass Junior Champion. Ці велосипеди створені для майбутніх чемпіонів. Велосипеди комплектуються повітряною вилкою з колесами 26 дюймів та трансмісією вище середнього рівня. Модель Big Trail. Це велосипед, зроблений для тих самих цілей, що і 120, проте в нього немає заднього амортизатора. Велосипеди цієї категорії можуть витримувати вже більше загальну вагу навантаження, а саме до 135 кг. А також вище перераховані моделі велосипедів можна використовувати на трейлах та інших технічних секціях, де присутнє коріння, каміння, рівчаки та сипучий ґрунт. А на території офіційних байкпарків заборонені стрибки з висоти понад 60 см. Переходимо до наступної категорії.
Велосипеди цього класу створені для того, щоб долати складні спуски та повну відсутність стежок на великій швидкості. На них можна сміливо вирушати в гори та долати складні гірські спуски з високим рівнем складності. Варто попередити, що стиль All Mountain та Enduro вимагають належної підготовки не тільки велосипеда, а ще й райдера. Якщо ви тільки починаєте опановувати ці стилі, радимо вам добре відпрацьовувати навички, бо невміле виконання стрибків може призвести до травм та пошкодження велосипеда. На відміну від попередньої категорії, тут велосипеди завжди будуть мати повну підвіску. 140. Це потужний двопідвіс для їзди в горах з ходом підвіски 140-150 мм. Може бути виконаний як на карбоновій, так і на алюмінієвій рамі. Велосипеди мають потужні гальма та оптимальну геометрію для швидкісних спусків. Четверта категорія велосипедів дозволяє виконувати стрибки вже заввишки до 120 см. Також хочемо зазначити, якщо ви часто їздите в байкпарках та регулярно виконуєте стрибки, ми радимо перевіряти велосипед частіше, ніж вказано його в документації. Велосипеди цієї категорії ідеально підходять для дуже швидких спусків з найскладнішим рельєфом. На цих велосипедах все буде по максимуму: найміцніші рами, найбільший хід підвіски та найпотужніші гальма. Конструкція велосипедів цього класу дозволяє виконувати стрибки заввишки до 120 см та нестися вниз на максимальній швидкості. В цій категорії ми можемо побачити такі моделі, як 160. Це двопідвіс з максимальною міцністю та потужністю, з ходом підвіски 170 мм. Він доступний як з алюмінієвою рамою, так і карбоновою. Ці велосипеди просто створені для гір з шаленими спусками. 160 FR. На відміну від 160, ці моделі будуть мати тільки алюмінієву раму та збільшений хід підвіски 180 мм. Велосипеди надміцні, щоб ви могли цілий день їздити по байкпарку або просто час від часу їздити по найскладніших доріжках і стежках. Але використання найміцніших компонентів не означає, що велосипед п'ятої категорії не можна пошкодити. Недосвідчені райдери можуть виконувати стрибки неналежним чином, через що багато частин велосипеду, включаючи раму, може бути пошкоджено. Ось ми і підійшли до останньої категорії. Велосипеди створені для дітей. Основна ідея таких байків – це безпека. Саме тому їх конструкція ретельно продумана з урахуванням саме цього параметру. Велосипеди розраховані для поїздок подалі від автомобільних доріг із різним видом покриття – від асфальту до бездоріжжя. І ось пару фактів, які об'єднують всі дитячі велосипеди MERIDA. Легка вага. Для цього використовується алюміній та легкі деталі. І безпека. Усі гострі рухомі частини закриті для доступу. В цю категорію входять такі моделі, як Mats Junior з колесами 16, 20 та 24 дюйма. Починаючи від 20 дюймів, велосипеди можна обрати з жорсткою вилкою, так і з амортизаційною.
Друзі, сподіваємося, що ми вам допомогли розібратися в класифікації від MERIDA. Якщо у вас виникнуть якісь питання, не соромтесь, задавайте їх в коментарях під відео. А головне, пам'ятайте, що кожен велосипед належить до певної категорії, яка створена для конкретних умов використання не просто так. Користуйтеся велосипедами MERIDA лише у тих умовах, для яких вони призначені. В іншому випадку вони можуть не витримати навантаження та зламатись. Якщо користуватися велосипедом за призначенням, він подарує вам не тільки довгі роки своєї служби, а й найкращі емоції. Дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь, хто цього ще не зробив, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.